30 квітня на фронті загинув актор театру і кіно, військовослужбовець ЄвгенШумілов. Він захищав пораненого побратима. Про загибель захисника повідомив його друг Іван Марченко.
Мій девіз по життю: посміхайся завжди, навіть коли все дуже погано.
Життєрадісний, позитивний, бадьорий і справжній. Таким ти залишився в моєму серці назавжди. Спочивай з миром, друже. Ми любимо тебе і сподіваємося, що ти зараз в кращому місці.
Я нестабільний і агресивний чоловік.
Що більше всього ненавидите?
Коли обманюють.
ЄвгенШумілов пішов на війну добровольцем у 2022 році. Він був ротним медиком у 3-й штурмовій бригаді.
Я не люблю, коли люди тобі в обличчя говорять одне, а потім роблять інше. І часто в цій сфері, в акторській, так буває.
До повномасштабного вторгнення Євген знімався у різноманітних серіалах та телепроєктах, зокрема «Речовий доказ», «Реальна містика», «Сидоренки-Сидоренки», «Швидка», «Агенти справедливості», «Відділ 44». Також він був відомий за рекламою «Нової пошти».
Ні, не впізнають. Не настільки я популярний актор, що мене прям ходять і о, це ви. Я просто не люблю це насправді, славу якусь і таке інше.
Мав честь попрацювати з ним на знімальному майданчику, де він так пронизливо та з такою надією дивився в майбутнє. Дякую тобі, Женя, світла пам'ять, зазначив у своєму дописі режисер Антоніо Лукіч.
Актор намагається досягати чогось кожен день. Постійно розвиваюся, я намагаюся робити там свій розум, своє тіло кращим. Життя таке, що треба постійно йти вперед.
Під час служби ЄвгенШумілов допомагав благодійному фонду «З Богом в серці». Міг примчати через усю країну, бо потрібно допомогти, і робив це так просто і невимушено, ніби нічого особливого і не зробив, і ніби йому це зовсім нічого не вартувало, наголошують у фонді.
Яке у вас хобі?
Я люблю гуляти в лісі і слухати музику. Я не люблю, коли багато людей, я люблю знаходитись один.
Під час організації однієї з благодійних вистав для дітей, яка через повітряну тривогу так і не відбулася, Євген познайомився зі своєю дівчиною Вікторією Левчук. Вони планували створити сім'ю, однак не встигли.
Треба не змішувати роботу і почуття, тому що це потім надалі може стати причиною негараздів, ну ви розумієте.
ЄвгенуШумілову було 32 роки, у нього залишилася мама та відчим з інвалідністю. Інформацію про прощання із захисником оприлюднять згодом. Друг Іван Марченко відкрив банку для допомоги родини загиблого. Посилання в першому коментарі. Висловлюю співчуття рідним та близьким.